Сьогодні спілкуємося про турніри на Pocket Option. Що це таке та як взяти участь. Приємного перегляду! Прямо зараз я вже залогінився в свій існуючий аккаунт на платформі Pocket Option. І давайте шукати вкладочку турніри. Вона в нас знаходиться справа тут збоку. До речі, реєстрував аккаунт за посиланням з опису цього відео або з закріпленого коментаря. Таким чином, я отримав бонус 50% до свого депозиту, тобто вніс 1000 доларів, отримав 1,5. Натискаємо турніри. Далі обираємо турнір, який нам потрібен. Наприклад, турнір називається Day Off. Призовий фонд складає 250 доларів, вартість участі безкоштовна. Тобто, якщо я натискаю на кнопочку «Приєднатися», дивимось. Правила турніру. Взяти участь у турнірі можуть лише клієнти з верифікованим профілем. Тобто вам потрібно пройти курс верифікацію для того, щоб почати торгувати безпосередньо в турнірі. Далі, стартовий баланс турніру є однаковим для всіх учасників і становить 100 віртуальної валюти. Тобто 100 поінтів, із цих 100 поінтів, хто за час турніру дійде до максимального результату, тобто, наприклад, зробить 250 поінтів, там 500, 700, 1000 і так далі, буде претендувати на головний приз. Гарантований приз становить 250 доларів, і призи будуть розподілятися між трьома учасниками з найбільшим прибутком за підсумками турніру. Тобто, якщо ми зайдемо в наш калькулятор, поділимо 250 на 3, отримаємо 83 долари та 33 центи на кожного переможця. Можемо натиснути зараз «Підтвердити участь». Так, бачимо, що я успішно зареєструвався в турнірі. Натискаю на кнопочку «Продовжити». І бачимо, що мій баланс турніру складає 100 віртуальних поінтів. Я можу вибрати будь-яку торгову пару. Так. Далі налаштовуємо наш графік. До речі, відео з налаштуванням графіку вже є в мене на каналі. Раджу його переглянути. І починаємо нашу угоду. Так, робимо коротенький аналіз. В принципі, можна зайти вверх так на одну хвилину. І якщо моя угода відпрацює, то я отримую зверху ще плюс 8.7 поінтів. Також, як відслідкувати взагалі свій прогрес і на якому місці ви знаходитесь? Потрібно натиснути на кнопочку «Рейтинг». Далі ми бачимо рейтинг в режимі реального часу. Загалом зараз 1263 учасники. І дивіться, на першому місці учасник зробив вже 36 496,6 поінтів. Він зараз знаходиться на першому місці. Навіть призи розподіляються не так, як я подумав спочатку. На першому місці людина отримує 125 доларів, на другому 75 і на третьому 50. От, нам відображається топ-10, і людина на 10-му місці зробила вже 31x до свого депозиту. Тим часом наша угода також відпрацювала, і можемо бачити, що 8,7 поінтів я заробив. Також зверху вам буде відображатися, скільки часу залишилося до закінчення турніру. Це зараз 2 години 26 хвилин. І якщо ви увійдете в топ-3 протягом цього часу, то можете спокійно претендувати на цей призовий фонд. Також можемо приєднатися до будь-якого іншого турніру. На мою думку, взагалі краще брати участь у турнірах, де платна вартість участі, тому що тут буде, по-перше, учасників менше, і таким чином вам буде легше виграти. Наприклад, Hour Play. Часовий турнір, так, вартість участі $1, можемо натискати на кнопочку «Приєднатися», поточних учасників зараз 42 і призовий фонд $100. Можемо натиснути «Підтвердити участь». Таким чином нас перекине до турніру Hour Play. Він ще не почався, а почнеться за 25 хвилин. Тобто через 25 хвилин я почну торгувати і буду намагатися увійти в хоча б топ-3, щоб відбити свої вкладення. А на сьогодні в мене все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. І до скорих зустрічей!